Шановні колеги та друзі, питання діагностики та лікування порушень ритму та провідності серця будуть широко висвітлені на наступному конгресі кардіологів України. Відбудуться засідання з інвазивної електрофізіології та клінічної аритмології, функціональної діагностики в аритмології та клінічні випадки, будуть симпозіуми, семінари, дискусії. Окремо будуть обговорені наші вітчизняні рекомендації, які стосуються діагностики та лікування шлуночкових аритмій та профілактики раптової серцевої смерті, а також ведення пацієнтів, які мають тахікардію з широкими комплексами. Треба сказати, що важливість порушень ритму серця така, що ці засідання будуть відокремлені в окремий майстер-клас, який буде тривати протягом всіх цих днів. І за проходження цього майстер-класу, за відповіді на запитання, ви зможете отримати зразу двадцять балів з усіх п'ятдесяти, які ми плануємо надавати за участь у нашому конгресі. Тому ставте до відома своїх колег. Будь ласка, приїжджайте, хто зможе, в Київ, і приходьте до традиційного нашого готелю, де ми завжди проводимо ці заходи, до готелю «Русь» за адресою Госпітальна, чотири. А також реєструйтесь на платформі CARDIO HUB та потім слухайте нас на кардіоконгрес крапка орг крапка ю а. Я думаю, буде цікаво. Запрошуємо вас. Будемо раді бачити вас і безпосередньо на конгресі, а також чекаємо вашої присутності на кардіоконгрес на нашій платформі. Ви там зможете ставити запитання в чаті, ми будемо намагатись дати на них відповідь. До зустрічі на конгресі.
Шановні колеги, незабаром почнеться двадцять четвертий Національний конгрес кардіологів України. Як голова профільної асоціації серцевої недостатності я запрошую вас на тематичний захід День серцевої недостатності, який відбудеться у другий день конгресу, тобто двадцятого вересня у готелі «Русь» у залі Воздвиженський. Він пройде з дев'ятої по вісімнадцяту годину і фактично буде присвячений провадженню наших національних нових рекомендацій, які з'явилися, які будуть затверджені в цьому конгресі, і, по суті, рекомендацій, які насправді інтегрують наш розділ «Серцева недостатність» у нашій країні у світовий науково-практичний простір. Будуть, буде наукова сесія, будуть цікаві симпозіуми, круглі столи і, звичайно, трансляція в Ютубі на всю країну. До зустрічі на конгресі. Ми вас чекаємо, шановні колеги.
Шановні колеги, вітаю вас і запрошую вас на сесію Асоціації інтервенційних кардіологів України, котра планується на Національному конгресі кардіологів України в першій половині дня двадцять першого вересня цього року.
Шановні колеги, дорогі друзі, маємо нагоду запросити вас на двадцять четвертий Національний конгрес кардіологів України. Рік, що минув, дійсно був важким та тривожним, але завдячуючи силам оборони України, ми можемо з вами знову обговорювати останні досягнення науки в кардіології, актуальні питання клінічної кардіології, нові настанови з ведення пацієнтів з кардіальною патологією. Ми будемо говорити про нові рекомендації Європейського товариства з гіпертензії з лікування пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Національний конгрес кардіологів – це завжди потужна платформа для взаємодії фахівців різних спеціальностей. Тому і цього разу ми не обійдемо своєю увагою такі коморбідності, як цукровий діабет, хронічна хвороба нирок, хронічне обструктивне захворювання легень та багато іншого. Доєднуйтесь до нас, будемо раді бачити вас наживо, а також онлайн. До зустрічі дев'ятнадцятого — двадцять другого вересня дві тисячі двадцять третього.